Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, ну, мабуть, хтось подумає, не дуже актуальній темі, однак, повірте мені, вона дуже скоро стане актуальною. Ви мене знаєте, я говорю, коли я говорю, так воно і відбувається. Ніхто в це не вірить, а потім так і стається. Що стосується банків, кредитів, захисту прав споживачів, саме таким чином, врешті-решт, відбувається, тому що не може бути е, неприродних речей, які фактично відбуваються в Україні, коли людей залишають без грошей. Без грошей, без вкладів, і ніхто за це не несе відповідальності. Проводять якісь так звані голландські аукціони, позбавляють людей всього, продають за копійки, за безцінь, при цьому дуже часто російським компаніям з російським минулим, з російським корінням мільярдні е, пакети, на які зараз чомусь дуже дивно ніхто не звертає увагу, але я думаю, врешті-решт на це також звернуть увагу і почнуть все ж таки питати з тих осіб, які це робили. Я так розумію, зараз просто є певний баланс у грошових правовідносинах, ну тому їх поки не питають, ну їх запитають. А зараз ми поговоримо з вами стосовно все ж таки відповідальності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб перед вкладниками. До речі, не забувайте підписатися на цей канал, обов'язково підписуйтесь на YouTube, на TikTok, на мій канал не підписуйтесь і обов'язково підпишіться на Telegram. В YouTube під відео буде посилання, в TikTok в шапці каналу. Саме там я надаю найбільш актуальну свіжу інформацію і в тому числі стосовно судової практики і ті поради, яким чином захистити свої права. Так от, що стосується все ж таки вкладників, чи варто втрачати надію? Ну, я взагалі завжди говорив, надію не варто втрачати. Тому що якщо те, що зробили з банками, більше ніж сто банків збанкрутували, пана Гонтарєва поїхала десь за кордон, живе, я так розумію, дуже непогано. Ніхто її сюди екстрадувати наразі не буде, тому що нема такої, так мовити, і завдання, і я так розумію, що те, що вона робила, це, в принципі, наші міжнародні партнери підтримували. Ми знищили власну банківську систему. Формально так воно і сталося. І продовжуємо її нищити і далі. Ну, ми зараз повертаємося все ж таки до вкладників, які віднесли свої гроші, які повірили державі в те, що банківська система міцна, вона витримає, вона повертає кошти, вона своєчасно виконує свої обов'язки. Виявилося, що це не так. Це не так, і фактично банківська система, як банківська система не тільки України, банківська система в усьому світі – це такі, знаєте, мильна бульбашка. Мильна бульбашка, яка в будь-який момент, от ці кризи дві тисячі восьмого року, там, все це показало. І раніше були кризи, і пізніше, і будуть ще кризи, вони всі це покажуть. Банківська система не варта нічого. У банків нема нічого.
Достатньо десять відсотків вкладників забрати свої гроші, десять відсотків, і будь-який банк у світі просто визнає себе банкрутом, подасть на банкрутство. Тобто вони просто працюють на чужих грошах. При цьому не несуть жодної відповідальності. Да, є країни, де е, значно більше відповідальність. Зараз під час дії воєнного стану в Україні повністю покриваються вклади. Ну, це, я так думаю, ненадовго. І знову ж таки є певні виключення стосовно там пов'язаних осіб, чи осіб, чия діяльність призвела до банкрутства банків. Тут взагалі окрема ситуація, коли вже були у нас такі випадки, фонд гарантування вкладів певним чином так намагався ухилятись від виконання своїх зобов'язань навіть в межах, ну, на той час двохсот тисяч гривень, зараз значно більша ця сума. Ну, зараз ми знову ж таки не про це. Все ж таки, що робити вкладникам, у яких грошей було значно більше суми, що гарантується? Хочу звернути увагу на сам закон. Він змінювався дуже багато разів, дуже багато разів, і в більшості, що стосується після там дві тисячі чотирнадцятого року, він е, змінювався не на користь вкладників. Но в будь-якому разі е, там є стаття. Стаття перша, пункт другий. Метою цього закону, це закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб, є захист прав і законних інтересів вкладників, банків, зміцнення довіри до банківської системи України, стимулювання залучення коштів у банківську систему України, забезпечення ефективної процедури виведення неплатоспроможних банків з ринку та ліквідації банків. Ну, що ми побачили на практиці, що ми побачили в реальному житті? З'явились при Гонтарєві голландські аукціони. Ну, наскільки я пам'ятаю. По-моєму, при Гонтарєві, Кубів, може, там ще постарався. Це коли продаються активи з пониженням. Туди, в принципі, нікого не допускали, при цьому продавали значно великі пакети <clears throat> там, на мільярд гривень за там, сто мільйонів. Ну, таких випадків дуже багато. При цьому зараз, чому я зняв це відео, мова йде зараз про те, що підходять строки вже е, того, що от ці великі банки, Надра, ві і бі банк, Фінанси і кредит, Дельта банк будуть остаточно ліквідовані, і тому виникне питання, з кого ж стягувати кошти. Кошти можна буде стягувати з фонду гарантування вкладів, який неефективно виконував свої функції і мету цього свого закону, тобто продавав за безцінь. Вся ця інформація зберігається. Тому на майбутнє я вам всім бажаю не втрачати надію. Є можливість стягнути ці кошти і не думати, що це кошти бюджету. Звичайно, фонд гарантування вкладів е, нібито повинен працювати сам, але він працює за наші з вами кошти, за кошти вкладників. Він бере кредит у Національного банку, він бере кредит у Мінфіну, він платить з наших вкладів, він платить відсотки за цими кредитами. Їм там частину е, простили цих відсотків, кредитів. Ну, це ж питання в тому, що нас ошукують два рази, навіть три рази ошукують за цей час.
Тому я впевнений в тому, що при побудові правової держави Фонд гарантування вкладів і всі очільники фонду гарантування вкладів, починає з Пасічника, ну я думаю, Пасічника якраз це і не зачепить, тому що при е, ньому ще була правильна черговість е, повернення коштів. Фонд гарантування вкладів стояв після того, як повернуть кошти вкладників, а потім вже при пані Ворушиліну, дуже цікаве прізвище, це банкір пана Порошенка, була змінна. Звичайно, можна говорити, а до чого тут пан Ворушилін? Пан Ворушилін до того, що він займав свою посаду незаконно. На той час і на цей час заборонено було займати посаду особам, які мають акції і чи є акціонерами українських банків. Пан Ворушилін був на час призначений акціонером банка Порошенка. Потім він продав, верніше передав там своїм, по-моєму, доньці та сину. У нього було п'ять відсотків акцій, але вже призначено було незаконно. І все це контролював Національний банк. Він знав, тому що перший заступник Національного банку був на той час головою тої комісії адміністративної ради фонду, яка і призначала. Тобто вони не могли не знати, потім з'явилися вже відкриті дані по банкам. Це я просто нагадую, знаєте, така пілюля для пам'яті, щоб всі розуміли, ніщо не забуто. Тому шанси повернути ваші кошти, я вважаю, є. Є і будуть повернуті з фонду гарантування. Це не з бюджету, це з фонду гарантування. З усіх працівників, які там знаходились. З тих осіб, і я думаю, що тут строки позовної давності застосовуватися не будуть, тому що тільки зараз це буде стане відомо. Всі ці договори купівлі-продажу, великих пакетів за безцінь будуть визнані незаконними і будуть продані за реальною ціною для того, щоб фонд гарантування вкладів реально розрахувався не на п'ять, там, десять відсотків, а на дев'яносто відсотків з усіма вкладниками, в тому числі і з юридичними особами, і фізичними особами, підприємствами, які мали кошти в цих банках, в тому числі і з вкладниками, які несли в банк метали дорогоцінні і вкладали їх на депозити. Тому не втрачайте надію, віримо в перемогу і готуємось до побудови правової держави, правової системи і невідворотності покарання за незаконність дій. Віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, розповсюджуйте і рухаємось до перемоги. До зустрічі!